Доброго дня вам, малятки! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми будемо допомагати ведмедику Тішки зустрічати гостей. Але спочатку треба потренувати наш мозок. Так, всі готові? Почнемо. Ведмедик Тішка рішив пригостити своїх друзів чаєм. На що ми будемо ставити чашки? Так, на стіл. Стіл якої форми? Квадратний чи круглий? Круглої форми. Правильно, діти. На чому будуть сидіти наші гості? На стільцях. Скільки вон у нас столів? Один. А скільки стільчиків? Багато. Стіл один, стільчиків багато. Повторюємо. Стіл один, стільчиків багато. Ще раз скажемо. Стіл один, стільчиків багато. І так, що нам знадобиться для чаювання? Так, що це? Чайник. А навіщо нам чайник? Так, щоб заварювати чай.
Скільки чайників? Один. А куди ми будемо наливати чай? Чашки. Скільки чашок? Багато. Чайник один, чашок багато. І так, ще раз повторюємо. Чайник один, чашок багато. Ведмедик все приготував. А де ж його друзі? А от і друзі. Подивіться, хто прийшов. Їжачок. Другим подружка білочка та сірий зайчик. Ведмедик вирішив пригостити своїх друзів печивом. Печиво якої форми? Круглої та квадратної. Так, печиво полюбляють і дітки, і малятка, і звірятка. Печиво якої форми? Круглої форми, тому що він схож на круг. Яка особливість круга? У круга немає кутів та нема сторін. Давайте ми пригадаємо, які предмети мають круглу форму. Сонечко на небі сяє, форму коло воно має. І тарілка, і годинник, часу круглий він, лічильник. Круглий м'яч бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий. Кругла завжди колесо і в парку, і у авто. А це печиво якої форми? Квадратної. Особливість квадрата, бо квадрат має куті та сторони. Особливість, особливість квадрата – чотири кута, чотири сторони. І вони всі однаково, однакові. Вони всі однакові.
Скрізь, як вдома пошукати, нас оточують квадрати. Ось годинник на стіні, ось квадратне скло в вікні, дошка шахова, картина, на малюнку цим є тин. Ти зумієш відшукати дуже легко ці квадрати. Молодці, діти! Тішка з друзями дуже задоволений вами. Вони почаювали з печивом та пограли у футбол на галявині. Тішка дякує вам за допомогу. Малятки, згадайте, чим ми з вами сьогодні займалися? Да, ми закріплювали з вами, де один предмет, а де багато. Згадали предмети круглої форми та квадратної форми. Круг та круглий, круглі предмети, квадрат та квадратні предмети. Закріплювали, чим відрізняється круг від квадрата. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!